З Днем рідної мови, шкільна родино! День рідної мови відзначає кожна культурна людина, яка усвідомлює, що мова є безцінним надбанням людства. Мова для кожного народу стає ніби другою природою, що оточує його, живе з ним всюди і завжди. Без неї, як і без сонця, повітря, рослин, людина не може існувати. Як великим нещастям обертається нищення природи, так і боляче б'є по народові зречення рідної мови, чи навіть неповага до неї, що є рівноцінним неповазі до батька й матері.
О, мова рідна, ти для нас, як мати, з тобою відкриваєм дивосвіт і українською вчимося розмовляти з колиски самої з маленьких літ.
Ми з мовою звемося українці, вона нам інформацію несе. Які б життя не кидало гостинці, ми разом з мовою здолаємо усе.
Народів на землі є так багато, і мова в кожного звучить своя. Для мене українська в будні свято, горжуся тим, що українець я.
Ми українці з мовою своєю, у нас держава й мудрий є народ. І поки стежкою йдемо однією, ми з мовою досягнемо висот.
Вчу, звичайно, мову я англійську, німецьку розумію, польську теж. Мені цікаво знати італійську. Та найрідніша українська все ж.
Бо рідна мова наша рідна мати, вона завжди пригорне до грудей. Важливо дуже різні мови знати, та рідна найрідніша для людей.
Мова – духовний скарб нації. Це не просто засіб людського спілкування, це те, що живе в наших серцях. Змалечку виховуючи в собі справжню людину, кожен із нас повинен у першу чергу створити у своїй душі світлицю, у якій зберігається найцінніший скарб – мова.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас.
Рідна мова, як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати. В ньому все: тополі, квіти, сонце й поле біля хати, як оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє.
Схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас посадила.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова, вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й в думу з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Знати, берегти і примножувати рідну мову – це обов'язок кожної людини. Народ, який не усвідомлює значення рідної мови, її ролі в розвитку особистості, не плекає її, не може розраховувати на гідне місце в суцвітті народів.
Болгарська мова – це рідна мова мого татуся. Я дуже люблю та поважаю українську та болгарську мову. Мова моя. Роден язик, родна дума, който забравя, то и няма сърце в гърдите, но то има само камък. Както забравим този язък, който е преподавала всички сме без думи ненька мила наша.
Как-то няма небе без звезды, как-то няма синя без сльонца, така няма язик без хора і няма народ без язик. Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Мене звати Вікторія, я учениця восьмого А класу. Я вивчаю українську мову, але рідна мова моєї родини – це гагаузька, тому зараз я розповім вам поезію гагаузькою мовою. Çok sağlık kalaversin, eviniz dolu olsun, ambarlar çatıdarsın, para sayısız olsun. Çorbacıka gel bizä, ver kolaç elimizä, sän dä çorbacı ala, ver bizä para. Hepsin saalık kısmet, olsun hepsi şeremet.
Не говори, наша мова солов'їна, бо вона вище за пташиний спів, її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничим і з попелища феніксом встає. Лише тому, що не пропала мова, її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишили слово, знов до життя повернемося ми. Для нації мова є гарант на вічність, тому ми наче люди між людьми. Без мови не створити нам державу, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо вона вище за пташиний спів, її скарбниці доля України, космічна нездоганність віків.
Мова моя. Галина Кирпа.
Мова моя, мов дівчинка у віночку, йде полем, йде лугом, терновими стежками йде. Мова моя, мов ластівка, летить горою, летить долом, провіщає мені ясен день. Мова моя, немов берегиня, що на кожне своє дитятко дихає і тремтить. Мова моя була, буде, а нині я терни в стежках визбирую, щоб їй було легше ходить.
Українською мовою віщують, розмовляють, патякають, бовкають, бесідують, кажуть, теревенять, висловлюються, співають.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала, це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. В нас колосяться жито, пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди ширі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Ла-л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 а, Ла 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 ла. Гей ла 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 лей ла ла лей ла ла. Гей ла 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 лей ла ла лей. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.